Всім привіт, всім привіт, всім привіт, боже. Боже, як давно я не знімала оглядів. Це мій скетчбук під номером двадцять вісім. Вела я його з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року і завершила третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто він вже достатньо такий старенький, капець. Він майже повністю заповнений. Ну, тут в кінці є пару пустих сторінок, але то таке. На початку, що ми бачимо? Цілі на двадцять четвертий рік. Ай, ну що, ну, перший курс закрила на добре, повернутись на YouTube. Оу, оу. Давайте далі не дивитись. Почалось все з швидких замальовок, різних поз, таке тренування, про котре іноді згадую. Сильно нічого цікавого тут не скажеш. Просто по дві хвилини різні фігури. Далі це мої персонажки Варвара і Марлена. І це теж Варвара. Я їх дуже люблю, мої дівчатка. Так незвично зараз дивитись на ці скетчі, бо, бо зараз я малюю трошки інакше, особливо ніс. Вони такі смішні тут. Використання блискучих матеріалів, все на рівні. І я намагалася ще тут робити різні як колажі, вклеювати всякі штучки. Хочеться частіше це і зараз робити. Це ще одна моя персонажка Дар'я, а з цієї сторони Лота або Лоте, я не впевнена, як правильно. Лоте Дженсен з Little Witch Academia. Дуже, дуже миле аніме, мені сподобалось. Рекомендую до перегляду, якщо ви не бачили, якщо вам таке подобається. Мені прям, прям сподобалось, що навіть намалювала персонажа звідти. Oh, oh no. Це мої перші спроби малювати людей більш реалістично. <laughs> Як їм погано. Що, що відбувається? О, ще одна моя персонажка Каміла. Заюша, акварель. О, да, це леген... моя легендарна акварель в цьому бідному скетчбуці, де скільки? дев'яносто грам папер. І цей легендарний мем. З цієї сторони це був міні-експеримент. Я зробила, якби залила фон аквареллю, а зверху, здається, це масляна пастель. Зелена була зайвою, бо вона просто вийшла грязюкою. Ой, цей легендарний скетч. Я його переробила потім в digital, і версія, котра чуть-чуть оброблена, мені подобається більше, але навіть тут вийшло цікаво. Це гуаш, що дуже рідко стається. Це, до речі, також моя персонажка Алтая. Тут більшість персонажів, котрі намальовані, це мої O C, Original Characters. У мене нема з ними якоїсь прям конкретної написаної історії. Вони просто існують для того, щоб я малювала щось для себе, <laughs> крім артів для, за донати і крім робіт в університет. Просто щось чисто моє. Це Синтія. А, давайте все ж таки, кому цікаво за лор. Вони оці, вони як фамільяри для відьом. І оці всі фамільяри — це як людина змішана з якоюсь тваринкою. Тому оця Синтія — це сова. Це тут. Боже, що, що це тут? Це просто її тваринка потім змінилась, і тут я вже не пам'ятаю. Чи олень, чи що, але чомусь рога дуже дивні. <laughs> Не питайте. Зараз вже змінено, тепер тут козел замість оленя. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Це продовження спроб малювати <laughs> більш реалістично, і мені прям, прям складно. Да, це, здається, з натури я намагалась малювати мою подружку, і вона виглядає дуже погано. Мені було дуже соромно <laughs> перед нею. Але зараз, зараз краще. Ура, я навчилась хоч чуть-чуть. Я так само виглядаю в житті, і це також продовження спроб. Я не пам'ятаю, яке саме було завдання тоді, але нам щось е, задали в університеті малювати портрети як самостійне завдання, і я прям хотіла, хотіла <laughs> зрозуміти, тому скетчила тут. Це мої однокурсниці, ми з ними зібрались в Дискорді, включали камеру по черзі і малювали. Оу, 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 no. Ну, ці дві трошечки краще. Мені, насправді, цей профіль ще непогано вийшов для того часу. Воно все таке е, брудне, бо я покривала лаком через пензлик, і воно все більше розмазувалось. Лак, зрадник, це капець. Оу, my Шейла. Ще одна моя а, золота Каміла в квіточках. Це чисто такий релакс, релакс аквареллю. А з цієї сторони кікімора з Совиний дім українською. Owl House. Совиний дім. Я тоді вперше його подивилась, коли це було. Тут дата не стоїть. Йо-майо. У двадцять четвертому році, коротше, я, я чуть запізнилась. <laughs> Непогано, мені сподобалось загалом. Так, оу, оу. Також спробу малювати. Здається, це було з натури. Це моя бабуся. Взагалі на себе не схожа. Це начерки також до самостійних робіт. Oh my God. Це мега сторінка. Щось мені в голову вдарило, захотіла спробувати зробити якийсь колаж. А це вугілля. Ага, вугілля. І я тоді спробувала в лак, котрим я закріплюю роботу, додати чуть-чуть чи акрилу. Здається, та рожевого акрилу, і вийшов такий кольорове покриття. Воно, на жаль, глянцеве. Мене це дуже бісить. Я не люблю глянцеві матеріали. Я люблю блискучі матеріали з блискітками, але не глянцеві. Oh no. Вирішила, що з носами все погано, до неї тільки дійшло. Mm-hmm. І почала дивитись різні туторіали про те, як малювати ніс. І, ну, тут нормально, <laughs> жити можна. Якщо комусь цікаво, то тут назва туторіалу або каналу, звідки був взятий цей туторіал. Такий парубок. Це був мій персонаж, але я про нього забула, так що неважливо, просто <laughs> рандомний чел. Марлена акварелькою. Просто знову chill скетч на фоні блискітки, котрих не видно. О, чуть-чуть видно. І тут ще записані кольори акварелі, котрі я б хотіла, але зараз я не купляю нову акварель.
Бо ви бачили ціни? Mm-mm-mm. No, thank you. Я користуюсь тим, що вже є, мені вистачає. А, це киця, це моя киця, це чужа киця. І моя киця прям вловила момент один в один. Скетчі акварельними маркерами, теж люблю їх використовувати, бо вони ще не переходять на іншу сторінку. Прям приємно, коли так стається. Перший день літа, моя практика, <laughs> іншими словами. Тоді перший день я просто сиділа, ловила brain rot, бо було люто спекотно, нічого не хотілося робити. В принципі, як і завжди. О, да. Каміла якоюсь невідомою фарбою, схоже, це гуаш. Залишки гуаші з палітри, певно. Oh, she's so cute. Тут, да, тут тепер люті стрибки по скетчам, точніше по датам того, як я їх робила, бо під час практики не було часу на малювання для себе. А якщо ви не бачили, то в мене є відео, де я показую всі свої роботи з практики за перший курс. А якщо ви тут вперше, то я навчаюсь на графічному дизайні вже на другому курсі. То ось тоді ще грав в Cookie Run і все ще граю. У мене обсесія стала ще більше, бо з новим телефоном тепер є можливість його спокійно скачати і не паритись за пам'ять. Так що граю спокійно, кайфую. Angel Cookie і Devil Cookie. Хі-хі-хі. А це те, що зламало мені мозок і все ще ламає. Перспектива. О, ні. Так, продовжуються кукі. Це ця Onion Cookie, здається. Тут Cherry Cookie та Cherry Blossom Cookie, дві сестрички, дуже милі, намальовані дитячими цими восковими мілками і ручкою. Погано видно. Вони ще блистять. Воскова крейда з глітером всередині. Малює жахливо, але глітер. О. Опа, а тут комусь стало дуже нудно. Близько до кінця практики, і я прям така... Хочу малювати для себе, хочеться що для себе робити. Я вирішила вигадати нових персонажів по челенджам, типу O C Generator. Їх можна знайти в Пінтересті або просто в Гуглі. Загалом де завгодно. Концепт в тому, що тобі або випадає по цифрі, по числу якась характеристика твого персонажа, або по тому, наприклад, що на тобі, як оце в тіктоках раніше було, якщо в тебе довге волосся, то у твого персонажа буде коротке волосся. Ну, така, така вся фігня. І я два рази це робила, здається, по цифрам. В мене вийшли Марко та Юстина. Ще два персонажа в мій отой самий, отой самий концептик, звідки всі, всі оці інші. Вони з ними. Марко — це виходить такий відьмачок. Oh my God, перший хлопець в моєму лесбійському царстві. Mm. І Юстина як ворона. Моя золотуся. Люблю її дуже. Продовжувала шукати, як виглядає Юстина, а з цієї сторони Каміла, котра, до речі, собака або койот. Ну, по канону койот, але я така, ну, яка різниця, нехай буде собака. Так що собака і Алтая, де все ще олень. Якісь замальовки з пляжу, а тут я чуть-чуть дивилась Ace Attorney. Персонажі звідти, на жаль, вже їх імен не згадаю. Дуже cute, very cute. Oh, oh no, oh. <laughs> Окей, це також є замальовки, натхненні відпочинком на пляжі. А потім одразу після пляжу я бігла на співбесіду в Макдональдс. Спойлер, в Макдональдс я не влаштувалась. <laughs> Слава Богу. Ну, це було цікаво, бо я з пляжним цим зонтом, з рюкзаком, з в купальнику в Макдональдсі, кажу: "Візьміть мене на роботу". Так, далі це рандомні замальовочки. Синтія, також та сама персонажка сова. Тут на фоні дуже гарний глітер, але він переноситься на пальці і на іншу сторінку, і це дуже бісить. Це оці від Сенті Glitter Brush Markers. Вони прикольні, але майте на увазі, що вони переносяться. Здається, в якомусь відео я вже про це казала. Оу! <laughs> Тут в мене була зустріч з моїми хорошими давніми друзями. По приколу, щоб кожен намалював <laughs> ці шедеври. Не всі з цієї компанії малюють, але да, всі старались. Так, це знову Юстина, та ж сама, оця ж сама персонажка. Chill girl, chill girl. По кольорам воно якось так приємно, тепло вийшло. Тут знову моє бажання пробувати робити якісь типу колажі і ностальгія по тому, як я в школі малювала на зошитному папері. І я така, м чому б зараз не помалювати в зошиті, <laughs> вирізати і вклеїти сюди. Це тонований папер і олівчики. Варвара, дуже мило. О, тут теж глітерний цей. Оу, сюрприз, навіть не видно, що він глітерний, але якщо під світло, як гарно. Був челендж зробити персонажа по трьом емодзі. Ой, там були люті емодзі. <laughs> Я навіть не зможу вивести їх на екран, але вийшла в мене така монстра дівчина. А тут в мене просто з'явилась нова ручка. <laughs> Купила в магазині рукавичка, штамп, чи як я його правильно називаю, ролер з міньйонами, тобто, котрий макаєш в туш, проводиш і там міньйони. <laughs> Використала його один раз, але було дуже смішно. І це я міньйон. Цей скетч. Це мій Roman Empire з цього скетчбуку. Це спиртові маркери плюс акварель. І це Варвара. My Woman. Мені дуже подобається, як на фоні ще вийшли акварельні розводи. І я туди чуть-чуть давала а, блискучої акварелі, і воно так прям, прям приємно. Що ми тут бачимо? Мета завершити скетчбук до першого дев'ятого. <gasps> Ну, на два дні запізнилась, girl. I'm sorry. <laughs> Оце мені дуже подобається. Це Юстина, Алтая і Марлена. Скетч чисто ручкою, знаєте, оці ручки, де купа кольорів. Пробувала їх накладати. Ой, боже, боже. Ну, я вийшла хорошо. Це персонаж моєї подружки Бріджит. Все ще виглядає непогано. А з цієї сторони знову Дар'я. Її зовнішність міняється кожен раз. Я все ще не впевнена, як вона виглядає. Ну, десь. Десь як отут. Дуже невдачний малюнок чужого персонажа. А з цієї сторони Skizzle, Skizzleman, oh my god. Якщо тут хтось знає про це, я вибухну. Це цей Майнкрафт-ютубер. Зараз він бере участь в десятому сезоні Hermitcraft, а так зазвичай в Life Series також. Кізлі Візлі, Skizzleman. А, він дуже смішний. Далі буде ще з ним малюночки. Це, здається, з Hermitcraft, коли вони зробили поліцію, і він був одним з поліцейських. Мені, якщо чесно, чуть-чуть соромно про це розповідати, бо, ну, Надійка, боже, скільки тобі років, фанатієш по Майнкрафт-ютуберам? Я вам відповім так. <laughs> Ем, незавершена склеєна моделька, не звертайте уваги. Ой, тут комусь в голову знову вдарило, що треба вчитись. Зробила одну розгортку і все.
Супер! Чужа персонажка маркерами. А тут я подумала, що в мене same face syndrome у персонажів, тобто синдром однакового обличчя, що, типу, на всіх малюнках ніби це одна і та ж сама людина виглядає. І ну, ну да, ну так і є, ну не спорю. Тому я тут пробувала як малювати обличчя різних форм. І мені насправді дуже подобається, як це вийшло. Щось в цьому є. О, да, я казала, що потім буде ще це Поу-Поу, Permit Office з Hermitcraft, десятий сезон. Скізл, Скар, Кап і Гріан. О, сподіваюсь, що хоча б одна людина, котра це дивиться, <laughs> розуміє, про що я кажу. І крім моїх друзів, котрим я про це вже всі вуха пророжала, будь ласка. I'm cringe, but I'm free. Чужа персонажка, а тепер мій персонаж Марко. І все обклеєно стікерами з Аврори. Знову він. Боже, це не одна людина. <laughs> Окей. Ні, це я. Не пам'ятаю, про що тут було. Тоді в мене чи трейди були взяті, чи що я малювала людям їх персонажів. Зате тут Алтая, це найкращий скетч. Оцей скетч і оцей неймовірні. <laughs> Ця розгортка дуже мила. З цієї сторони Синтія та Каміла з піснею It Girl. Окей. А з цієї сторони Дар'я та Євгенія. З того ж всесвіту, тільки оце фамільяри, а це люди. О, О, я люблю цей скетч дуже сильно. Я не знаю чому, він чуть-чуть, звичайно, зламаний, як і всі скетчі. Я їх роблю чисто для розваги. Але він прям, прям, ну є в нього така аура, знаєте. <laughs> Кольорове рішення. Мені дуже подобається фіолетовий, рожевий, блакитний. О, да, Bisexual Queen. Це не про мене. <clears throat> Так, спроби намалювати Марко номер не знаю який, все ще не так він виглядає. А тут вже почався другий курс, початок навчання. Я була не сильно готова. З одного боку не готова, з іншого боку рада, що воно почалось. О, перша пара з пластичної анатомії. Вона думала, що вона буде записувати кожну лекцію. Конечно. Запис продуктів, котрі треба купити в магазині. Чужий персонаж, також чи трейд, чи реквест, не пам'ятаю. І на цьому все. Ще якісь бумажки. І... О! Добрий день. Тепер це я. Все. Далі нічого. Взагалі, справились нарешті з цим довбаним скетчбуком. Бо він лежав і дивився на мене з полиці, і мені було страшно знімати цей огляд, але ніби, ніби вийшло непогано, тому сподіваюся, що вам сподобалось. Напишіть коментар, мені буде дуже приємно. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. І все, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, вечора чи ночі. До побачення!